Любов Заставна. Відплата. За все буде відплата. За кожну домовину, за материнські сльози, за втрачену дитину, за спалену будівлю, за дерево розбите і за пшеничне поле снарядами розрите. За все буде відплата. Толерувань немає. За ваш язик чужинський, що мову утискає, і за слова брехливі, підступні, підлі дії. Ті, хто мовчать бездумно, ви також лиходії. За все буде відплата. За сивину в волоссі, за те, що вік прожили, а залишились босі. І за дитя безвинне, яке застигло в лоні, а мами мертві руки повисли на ослоні. За все буде відплата. І за сльозу пекучу, за ніч вогнями повну, від вибухів гримучу, і за гірку розлуку, за втрачене кохання. Війна багряно-чорна для ворога остання.